Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Мистецька палітра». У всі часи люди цінували красу, тож недаремно існує вислів «краса врятує світ». Краса душі, краса думок, краса виробів ручного виготовлення, серед яких значне місце посідає і мистецтво бісерного нанизування. Воно відоме здавна. І хоча минають роки, змінюється мода, але бісер завжди залишається популярним. На сьогоднішній день бісероплетінням залюбки займаються не тільки дівчата, але й хлопці. Тож сьогодні у нашій студії Валерій Данів, учень 7 класу Підмихайлівського НВК, надзвичайно обдарована дитина, яка знає усі тонкощі цієї справи. Вітаю тебе, Валеру, у нашій студії. Скажи, будь ласка, звідки в тебе таке незвичайне захоплення і чим тобі подобається бісероплетіння?
В першому класі в школі була виставка, і мене це дуже захопило.
А скажи, будь ласка, ти відвідуєш якийсь гурток чи освоюєш це мистецтво сам?
Я освоюю мистецтво сам, але я ходжу на гурток «Чарівна бісеринка». Це вчить вчителька Пулькас Надія Васильівна.
А скільки років ти ж займаєшся в цьому гуртку?
Я займаюся вже шостий рік в цьому гуртку.
Чи можеш ти пригадати, якою була твоя перша робота, яку ти виготовила?
Перша робота моя була осіннє дерево, яке я зробив за невеликий проміжок часу.
Валеро, от скажи, будь ласка, як сприйняли твоє таке незвичайне захоплення бісероплетінням твої друзі? Чи, бувало, вони не насміхалися з тебе? Адже, як відомо, бісероплетінням займаються переважно дівчата.
Друзі з мене спочатку насміхалися, але потім, як побачили, яку я виготовляю красу, дехто навіть почав і заздрити.
А от як мама ставиться до твого такого захоплення? Чи вона тебе підтримує, чи допомагає тобі?
Мама ставиться до мого захоплення добре, підтримує мене і мені допомагає підбирати кольори.
А скільки часу потрібно витратити, щоб створити ось таку красу?
Ну, часу потрібно небагато, залежно, який буде виріб. Ось це яблуневе дерево я зробив швидко, а ось цього кота потрібно було зробити трохи довше, тому що Це складніша техніка, яка називається ткацтво.
А от розкажи детальніше про цю техніку.
Нам потрібно такий станок, і там мають бути забиті цвяхи і натягнуті нитки. І ми прив'язуємо з одного боку нитку і беремо, набираємо бісер по схемі і потім перепихаємо його голкою.
А от схеми до своїх робіт ти підбираєш сам, можливо, з якихось книжок, чи тобі хтось допомагає в цьому?
Мені допомагає в цьому моя вчителька, але я купую багато, мама мені купує книжку, ось такі книжки.
Зрозуміло. А от як ти підбираєш кольори намистинок до своїх робіт? Ти сам це робиш, чи все ж таки хтось тобі допомагає?
Мені допомагає теж вчителька, і вона малює мені схеми. Ось на цього кота вона мені намалювала сама схему.
Зрозуміло. А скільки робіт є вже в твоєму доробку?
У моєму доробку вже дуже багато робіт, що не можна полічити.
Дякую. Валеро, скажи, будь ласка, якими здобутками та перемогами на сьогоднішній день ти можеш похвалитися?
Насамперед я приймав участь у шкільних та сільських виставках, але найбільшою моєю гордістю є диплом за зайняте перше місце в обласному конкурсі народних ремесел в місті Косові. І в мене ще є у мене зайняте друге місце в обласній виставці народних ремесел.
Молодець. Чи продаєш ти свої роботи, чи, можливо, комусь дарував?
Я свої роботи не продаю, вони в мене стоять вдома і прикрашають мою оселю. Але була одна робота, що я її продав на шкільній ярмарці.
Валеро, скажи, будь ласка, чи важко створювати таку красу? Напевно, для цього необхідний неабиякий хист, талант і терпіння. От чи міг би ти зараз в нашій студії для наших телеглядачів провести невеличкий майстер-клас?
Так, звичайно. Я буду проводити майстер-клас, буду робити отаку троянду. Лишень вона тут зроблена з рубаного бісеру, а я буду робити з круглого.
Давай, ти розказуй, що для цього необхідно взяти.
Нам потрібно 80 сантиметрів дротику.
О, давай.
І взяти два кольори бісеру, але можна і один. Наприклад, я беру розовий бісер, робимо, зверху закручуємо ось таку петельку, аби бісер не випадав.
Зверху, так, закручувати ось таку петельку. Ану, дивись, добре я роблю. Ось таку петельку сюди.
Ось таку. Так, ось таку.
А, що просто бісер?
Так.
Ну, у мене якось так.
Так, то добре. І набираємо 10 розових бісеринок.
10 розових бісеринок. Ти, напевне, швидше, я так швидко не вмію. 7. Так.
Набрали і сунемо ось сюди до цієї петельки. Лишаємо десь 4 см від тої петельки і робимо знизу ось таку петлю. Ось так.
Ось тут знизу.
Так, ось таку петлю, так.
Таку більшу.
Та більшу.
Так.
І далі набираємо розовий бісер так, щоб нам вистачило догори і вниз. Отак. Навкруг цього центрального рядка нам треба прокрутити вверх і вниз. Набираємо бісер на оцей кінчик дротику, от на оцей.
Це має бути якась відповідна кількість бісеру, чи просто так?
Ні, та просто набираємо і зверху будемо закручувати.
Зрозуміло.
І так нам треба зробити 6 рядків.
І то буде такий пелюсточок свого роду, зрозуміло.
Так. Потім беремо, як набрали, беремо і міряємо, чи вистачає.
То треба ще так раз, правда? Ось так і ще трошки.
Так, і тут зверху тако закручуємо. Перше на один бік, тако зверху, аби тісно було. Тако закручуємо. Ось так. І ось так має вийти один рядок з одного боку. Потім ще раз так вниз. Так 5 рядків.
Так, потім після того, як ми 5 рядків вже пройшли,
Ми беремо другий колір і робимо останній рядок білим бісером. Набираємо білий бісер і робимо навкруг теж. І виходить ось така пелюстка.
Так, ось вийшла така пелюсточка. Далі ми ті пелюсточки.
Скріплюємо. Нам потрібно 15 пелюсток на одну квітку. І листки, і ще чашечку. Під низом, під пелюсткою має бути чашечка. Перший рядок ми скріплюємо ось так. Перші 5 пелюсток ми робимо по 5 рядків, а другі 5 пелюсток робимо по 6 рядків, а третій по 7.
Давай твою пелюсточку, мою пелюсточку і покажи, як їх скріплювати.
Ми беремо, тут зарізаємо, тут обрізаємо, ось так ставимо.
Треба ще зробити їм форму листочка, такої пелюсточки.
Так. І нам треба на один рядок 5 таких пелюстинок. І потім беремо, купуємо таку ленту ліпучу і їх замотуємо. І такою мотаємо. І так має бути та зеленого кольору, і обмотуємо ось тут, ну, знизу обмотуємо пелюстку і все.
Зеленого кольору.
І скріплюються вони.
І так само і листочки до квіточки.
Точки, та, примотуємо. Листочки так само роблять. Ще зеленого кольору.
І вже в результаті виходить ось така квіточка.
Тоді виходить ось така квітка.
Як виявляється, бісероплетінням займатися дуже цікаво та легко. За лічені хвилини з-під умілих рук з'являються ось такі композиції. Але для цього необхідні неабиякі терпіння та посидючість. Валеро, невже ти весь свій вільний час тільки тим і займаєшся, що плетеш бісером? Невже тобі не хочеться покататися на велику чи поганяти з хлопчаками м'яча?
Я люблю грати в футбол і кататися на велосипеді, і також в свій вільний час. Але в вівторок і четвер у мене є гурток бісер, на який я ходжу по 2 години.
Зрозуміло. А які в тебе ще захоплення, окрім бісероплетіння?
В мене захоплення грати в футбол та комп'ютерні ігри і вигулювати свого собаку.
Валеро, розкажи, будь ласка, про свої успіхи у школі. Який твій найулюбленіший предмет?
У школі я вчуся добре. Найулюбленіший мій предмет – це є алгебра і геометрія, і фізика.
А чи любиш ти читати? Чи ти надаєш, можливо, перевагу комп'ютерним іграм, як більшість дітей твого віку?
Читати я люблю. Навіть у 2015 році я захищав своє село в центральній бібліотеці. Найкращий читач року.
Ти за це отримав якусь нагороду?
Та я за це отримав ось таку подяку.
Зрозуміло. А ким ти мрієш стати, коли закінчиш школу? Чи пов'язуєш ти своє майбутнє із теперішнім твоїм захопленням?
Я в своїй професії ще не визначився.
А чи є в тебе найзаповітніша мрія? Якщо можна, поділися, будь ласка, з нею.
У мене найзаповітніша мрія поїхати в Лондон і побувати біля Ейфелевої вежі і біля Біг Бену.
Я щиро бажаю, Валеро, щоб твоя мрія обов'язково здійснилася, а життя твоє було таке яскраве, як ось ці маленькі бісеринки, що виблискують різними кольорами веселки. Наша телепередача підійшла до завершення і дякую тобі, Валеро, за розмову. Бажаю тобі успіхів, бажаю тобі нових здобутків та перемог. І на згадку про участь у нашій телепередачі хочу тобі подарувати такий невеличкий сувенір. Будь ласка, тримай.
Дякую.
А з вами я прощаюся, шановні телеглядачі. Творіть красу та даруйте її оточуючим, і тоді обов'язково у ваших серцях буде спокій та задоволення. На все добре.